Так, маю вже бути в прямому етері. Добре, що на дворі вже нарешті сонечко, то не треба вже думати про підсвітки і про все інше робити. Добре, що у нас взяти водичку. Тому підтягуйтесь, хто планував. Ага, бачу, декілька запитань написано є. Чудово. Так, всім нагадую, що ми тут самостійно вчимося, англійську мову вивчаємо, а я просто допомагаю, відповідаю на запитання. А в першу чергу запитання базуються на ось цьому посібнику щотижневику My Personal English Coach, якщо там щось не зрозуміло, куди виконувати, але в цілому із задоволенням відповідаю на всі запитання, які якби є. На жаль, мало хто цим користується, бо і в соцмережах розповідаю, що прямі етери проводжу, у вас є можливість умовно наставника запитати все, що вам хочеться, і отримати відповідь. Але, напевно, вже літо, <laughs> весна така була холодна, дай Бог буде літо тепло. Всі вже думають про відпустки, а і тому а, питань з кожним етером все менше і менше, але ну, будемо дивитися. Я собі пообіцяла, що я буду відповідати на запитання, тому я в етери виходжу, а ви собі передивляйтесь, бачу, що перегляди є, значить працюєте, значить питань немає. Чудово, тому що я насправді намагалася ну, максимально все просто і зрозуміло пояснити. До кожного, ну, в коучинговій частині до цього посібника є всі детальні роз'яснення, завдання, в принципі, зрозумілі, на мою думку, а де що не зрозуміле, то, от бачите, от будемо прояснювати. Взагалі, цей, цей місяць в мене був такий цікавий, він мене пройшов під, під гаслом time management. Я взагалі якби цією темою цікавлюся, багато якби книг читала, ну, відносно так читала, і зараз з студентами це обговорюємо. Тому що життя дорослої людини, воно сповнене різних форс-мажорів, завжди щось потрібно, треба бігти туди-сюди. І де ж тут от знайти час? Це українською ми кажемо знайти час, в англійській мові це make time, створити час. От де ж ти час створити що, якщо добі лише двадцять чотири години? А, тому для більшості з вас, напевно, ж англійська це, ну, нехай не зовсім якби якесь захоплення як хобі, але це щось таке додаткове, так? А, не є там в більшості, напевно, як робота, тому що основний запит це як туризм, тобто це більше як до хобі, до захоплень відноситься. Ну, так само і в мене, якби є робота, є родина, є якісь свої вподобання, на які хочеться виділяти час, щоб цим, цим займатися, бо це ж і для здоров'я, і для гарного настрою. Але ж в житті бувають такі моменти, що ось-ось вже готовий це все покинути. Так от, зокрема, минулого тижня я на танці ходжу, ходжу, ми виступали в Білій Церкві на найбільшій сцені міста, тому були ж ці репетиції, ну вже неможливо їх пропускати. Бо в мене ж така була ідея, що я вже наскільки втомилася, що я вже, напевно, беру паузу. Але що допомагає не кинути процес? Короткострокова ціль. От через два-три тижні щось зробити, не знаю, піти на мовний клуб, кудись поїхати, якщо є така можливість.
І тоді цей час можна протриматися. За цей, а за цих два-три тижні щось можуть змінитися обставини якісь, вже буде по-другому це все виглядати. Тому, зокрема, для своїх студентів я двічі на рік такі е, англомовні виступи придумую, тобто реальна практика. От вчу, вчу, а нема куди піти застосувати, тому що не всіх є можливість з іноземцем спілкуватися. То я організовую поїздки за кордон, це такі навчально-розважальні, як я кажу, поїздки, де виходу немає, там говорити англійською мовою. Це і аеропорт, і поселення в готель, і в ресторані щось замовити, і щось там по місту колись там розпитатися, пройти, щось в магазині купити. А, тому от, а, і ще й квест. Да? Тобто квест по-любому треба спілкуватися з іноземцями. Тому це про тайм-менеджмент. Я, до речі, за допомогою цього щотижневика і намагаюся вас, так сказати, підштовхнути до вироблення правильних звичок. Зокрема, хочу звернути увагу на таку річ, як week priority, або те, що можна назвати як highlight. Да, щось таке основне за тиждень. Взагалі це треба бажано робити і за день. Можливо, читала таку книгу Брайана Трейсі «З'їж цю жабу», мені подобається. Ну, тобто, ну, комусь не подобається слово жаба, мені подобається. <laughs> Ну, тобто, щось таке, часто, що воно важливе, але не завжди хочеться його робити. Бо вранці що хочеться? Поспати, там, подрімати собі ще. А ні, рано треба з цього починати. Тому вибирайте собі ці highlights, прямо протягом дня собі цьому щотижневику можна відмічати, що для мене є основне, і на нього весь фокус звертати. І так само у вас там, як підказка така у вас є, отий week priority, вибрати свій пріоритет тижня. Так, от пріоритет, що таке пріоритет? Український відповідник до цього латинського слова – це перша черга, першочерговий. Тому ну, чер, ну, хтось перший в черзі може бути тільки хтось один. Далі вже буде друге, третє, п'яте. Тому от вибирати собі цю першочергове, що ви будете робити перше. Тобто протягом тижня, на чим я буду думати, щось важливе вибрати, а потім так само протягом дня, прям якимись свої маркери можна виділяти різними кольорами. Тому тайм-менеджмент наше все. Тому, власне, цей такий посібник і зроблений в формі щотижневика, щоб допомагати вам планувати свій час, розподіляти і розуміти, що в добі лише двадцять чотири години. І тому таки, що все опирається в пріоритети, що ви для себе обираєте. Так. От про це хотіла поговорити, про якось і для мене актуально. Все треба робити по відчуттям. Я собі вирішила так, що от виступаємо, на ще там один концерт має бути, я обов'язково беру для себе паузу, бо в такому темпі я більше вже продовжувати не, не можу. Треба трохи відпочити. Відпочити, а потім е, їдемо знову з іншими виступами, це вже через два тижні буде. Тому тут ще такий е, важливий момент, що коли людина бере паузу, треба обов'язково собі створити такі умови, щоб ви до цього повернулися. Тому що потім з цього вже такого розслабленого стану дуже складно повертатися в більш активний. Тому, от, наприклад, з моїми студентами це якось закінчимо курс, так, потім це ж там літо, відпустки, а потім що ми робимо? Потім ми в вересні летимо на Мальту, ну, практикувати англійську мову. Так, на чотири дні у нас така навчально, навчально-робоча розважальна поїздка. Тому хоч не хоче, треба буде повертатися до практики англійської мови, щоб туди приїхати і могти, ну, сказати необхідні речі. Тому так само і тут. Беру собі паузу, але ж знаю, що ми їдемо з виступом з колективом в Грецію, там дитячий конкурс, і ми туди, як батьки, ну, теж до них туди <laughs> причеплені будемо виступати. Так, ну добре, щось тут розговорилося про, ну, про життя, в принципі. Так, і я а, людина, яка ну, скажімо так, навчаю своїх студентів всьому тому, що я роблю сама. Просто для вас це англійська мова чи іспанська мова, чи якась там, ну, я з цими двома мовами просто працюю, я консультую, то, в принципі, про будь-яку мову до мене можна прийти на консультацію. Тому я розумію, що це таке, е, якось створити час для чого, е, як це все організувати, тому що я це роблю з іншими речами. Тому, як то кажуть, закони Всесвіту працюють для всього. І, от, до речі, ще про те, як ми далі працюємо. Ну, скоро починається сезон відпусток, все якби таке. А останнім часом мені немає, ну, на це вже я не готова виділяти час на, як то кажуть, рекламування, просування свого щотижневика, тому а, останній місяць я дуже мало цим займалася і мало нових людей якби долучилося. А ті люди, які вже давно з ним працюють, то, в принципі, все менше і менше запитань якби задають. Чудово, що ви розібралися, вкурили смак, <laughs> зрозуміли, що з цим всім робити. Тому я вирішила, що а, наступну таку зустріч я проведу в Білій Церкві, тому що більшість людей, які придбали собі щотижневик, вони з, з мого міста, це мої студенти, які мене знають і розуміють мої підходи, а, і що я вкладаю в свою роботу і як я допомагаю розговоритися, тому що для того, щоб розговоритися, треба подумати, якою особистістю мені треба стати, так, які е, переконання і спосіб мислення мені треба мати. Тому я от, над цим комплексно працюю, а не тільки мовний матеріал навчаю як вчитель-предметник. Так? Тому я вирішила, що наступна така зустріч у нас буде жива. п'ятнадцятого червня буде проходити в магазині книжковому «Сила розуму». Ця книгарня взяла мій щотижневик, ну, до себе туди як майданчик для продажу, тому у нас така з ними домовленість є. Ну, що якби їм це буде якийсь захід для магазину, і мені буде приємно поспілкуватися вживу. Тому а, хто зараз буде дивитися цей етер, ну зараз ще в записі, то якщо ви з Білої Церкви, то я вас запрошую п'ятнадцятого червня о сімнадцятій годині. Буде у нас такий собі like, afternoon tea, яка <laughs> ця англійська традиція пити вечірній чай собі. Будемо спілкуватися. В тому магазині «Сила розуму» є можливість придбати собі каву чи чай, бо там така вже кав'ярня і така зона, де можна почитати, поспілкуватися. Тому буду рада вас бачити і відповідати на ваші запитання. Взагалі поспілкуємося про, про вивчення мови. Я там маю декілька запитань, хочу вам задати, щоб краще розуміти потреби своїх студентів. Тому це таке буде спілкування, ну, взагалі про вивчення мов, ну, зокрема англійської. Тому і на питання повідповідати, і е, своїми моментами хочу поділитися. Ну, якщо буде е, хтось з книгарні теж захоче нас приєднатися, то будуть питання, більше розповім про щотижневик. Так, тому з цим вступною частиною все. Думаю, хто хотів, той доєднався, питання свої записав. Напитав, я на них швидко відповідаю. Розгорнуто, але швидко, і біжимо далі жити, творити, працювати, танцювати, вивчати мову і так далі. Так, добрий день, добрий день.
Так, про завдання. Ну, чудово. Тобто люди виконують завдання, є питання по завданню. Мені дуже сподобалося завдання поговорити самі з собою в лісі. Взагалі, сам собою поговорити – це прекрасне е, завдання, е, яке можна виконувати щодня. Взагалі, приємно поговорити з розумною людиною. Ну, хто на себе в зеркало подивилися, розумна людина. От і спілкуйтесь з собою, тільки це робіть тією мовою, яку ви хочете практикувати. Так, значить, поговорили з собою в лісі, але після такого усамітнення відразу мовний клуб говорити. Ви впевнені, що учні вже готові на цьому етапі. Так, ну зараз подивимося, приблизно ми десь маємо бути в одному часі. Мається на увазі, що було це завдання, ага, воно вісімнадцяте, потім дев'ятнадцяте, відразу наступний тиждень шукати собі мовний клуб. Це такий виклик на цей тиждень. А, ну, по-перше, тут треба розуміти, з якого рівня ви почали цей щотижневик вести. Пам'ятаєте, що це як тренажерна зала, кожен приходить зі своїм рівнем. Якщо це був зовсім рівень elementary, і ви тільки там от починаєте свої перші кроки робити, то, ну, в принципі, на цьому етапі можна йти. Але якщо ви прям відчуваєте, що зовсім-зовсім ніяк, ну, ну таке ваше життя, ваші правила. Тут я ж не можу вас прям піти і змусити. А, але я би вам дуже рекомендувала, тому що я там яку рекомендацію даю в завданні, що придумати, ну, якийсь коментар. Як правило, мовні клуби завжди оголошують, на яку тему буде спілкування. Ну, тобто вдома заздалегідь підготуйтеся з Google-перекладачем, там, з чатом джі пі ті, не знаю, ну, напишіть собі якесь таке простеньке речення на тему. Наприклад, там буде тема обговорення, не знаю, там, про їжу говорити, чи про якісь там подорожі. Ну, то пишіть, що я от люблю готувати то-то і то-то, як я це часто готую, що моя улюблена страва така-то. Або якщо про подорожі говорити, що мені подобаються там теплі країни, холодні країни, море, чи ліс, чи, чи гори, чи щось таке. Ну, тобто два речення, але вже цих два речення вже можете кудись вставити. Ну так, ви більшість там, можливо, не будете розуміти, що там говорять, але все рівно якісь слова ви почуєте. Ну, в будь-якому випадку це досвід. Тому дивіться по своїх відчуттях. От я, наприклад, впевнена, що учні готові прийти, як мінімум, послухати. Кожен з вас готовий. Тому що як дитина вивчає мову? Вона спочатку слухає батьків, так, набирається цього всього слів, цих граматичних структур, а тільки потім починає говорити. Так само це природній спосіб опанування мови. Ну, так само і тут, от підіть, і вас там ніхто не буде змушувати говорити. Повірте, як сказати, їм буде no, слово no всі вивчили, no, так no, і інші люди всі спілкуються, ви просто слухаєте. Але якщо ви десь вставите своїх заздалегідь підготовлених два речення, то це вже просто величезне досягнення, і собою треба пишатися. Тому от я, якби я мала можливість так от підштовхнути з собою взяти, я би взяла, навіть якщо це якийсь початковий етап. Ну а коли починати? Тобто чекати цього моменту, ну якби діти чекали моменту, що вони там будуть вже знати десять тисяч слів, то вони б ніколи не розговорилися. Вони ж знають п'ять слів, якщо щось там назвати, вони ж йдуть і це говорять. Так само тут ви знаєте вже якихось десять слів, ви з них можете зробити два речення? Ідіть і говоріть. Тому я вважаю, що всі готові. Всі готові сказати два речення. Просто треба вимкнути цей перфекціонізм, що я хочу прийти і прям там говорити, підтримувати розмову, там, не знаю, півгодини щось говорити. Ні, почніть з малого.
Перфекціонізм – це те, що заважає, дуже сильно заважає, заважає в опануванні всього нового. Ну, зокрема, при мові, якщо говоримо про мову. Так, чи буде запис ефіру? Ну так, воно завжди тут зберігається, тому я вам рекомендую всім передивитися попередні. Зокрема, ті, хто тільки там придбали нещодавно, починають щотижневик, починають з ним працювати, прослухайте попередні етери, там якраз от люди задавали запитання теж про попередні, зараз ми вже говоримо про кінець травня, вже так, от завдання якраз оце, це вже було травневі завдання. А попереднє завдання ми говорили в попередніх етерах. Тому вдома там поки щось готуєте, щось прибираєте або десь ведете машину, от послухайте попередні етери. Так, буде, звичайно. Так, добрий день. У мене запитання щодо перегляду фільмів англійською. Було завдання дивитися фільм без субтитрів. Але тоді я дуже мало слів розумію. Поясніть, чому треба дивитися саме без субтитрів. Так, ну, там була рекомендація, так, пам'ятаю це завдання, там була рекомендація, по-перше, якщо, ну, таки по рівням, дивимося по рівням. Якщо це е, початковий якийсь рівень, то взагалі була рекомендація взяти фільм, який ви бачили в українському перекладі, ну, ви тобто будете, точно будете розуміти, про що воно. Так, чому дивитися без субтитрів? Тому що коли ви дивитесь субтитрами, ваш мозок автоматично що робить? Читає. І тоді це виходить, що ми тренуємо що? Читання. Ну, якщо ціль потренувати читання, то можна, звісно, субтитри включати і це все якби дивитися. Але, можливо, тоді краще просто щось почитати. То це таке завдання тренувати що? Слух, але не лише слух. Пригадайте попередній етер, можливо, хтось тут передивляється, хто попередній етер дивився, хто ні, то подивіться. Я якраз там, так кажуть, щоразу ділюся новинами місяця. Я там якраз розповідала про те, що я ходила на тренінг з ефективних комунікацій. А, і там, як то, я про це знала, але ще раз на цьому тренер наголошував, що наскільки це важливо для того, щоб як, створювати ну, контакти, ми як ми ж спілкуємося, контакти створюємо. Тому для цього дуже важливо не лише е, вербальне спілкування, а невербальне, тобто не словесне спілкування. Тому що слова передають лише що? сім відсотків інформації. А все решта – це контекст. І цей контекст треба вчитися зчитувати. Тому коли ми дивимося фільми, ми якраз це і тренуємо. Тому що завжди будуть слова, які ви не знаєте. Завжди, ну, просто повірте. Завжди будуть якісь слова, які ви не знаєте. Тому задача, що зробити? Навчитися їх зрозуміти суть приблизно з контексту, щоб могти рухатися далі. Це як в океані. Для того, щоб в океані не втопитися, треба знайти, ага, там яке слово зрозумів, там щось зрозумів, там зрозумів, ну от більш-менш вже якусь картинку склав, от і цього мені достатньо, щоб зробити наступний крок. Тому, зокрема, коли ми дивимося фільми, ми ось це тренуємо, бо ми ж там бачимо зорово, що відбувається, так, там людина плаче чи сміється, що вона там бере, куди вона йде. Ну, тобто там дуже багато іншої інформації, яку нам треба навчитися складати в загальну картинку. А ідеальний варіант – це взагалі подивитися без субтитрів, а потім ще й з субтитрами подивитися. Ну, це в кого є можливість, та, один там фільм дві години подивитися два рази. Але якщо е, такої можливості немає, А задача тренувати цей контекст, то це в першу чергу тільки через фільми можна зробити. Тому що в книжці ти цього не зробиш, ну там ми інших би тренуємо теж догадуватися, але ж ми там не бачимо, ми там щось собі фантазуємо, а тут ми реально бачимо, і ми аналізуємо, робимо висновки. Тому от таке якби завдання. Так, ви там щось будете мало розуміти. Ну, таке діло <laughs> буває. Тому я рекомендую брати фільми, які ви бачили. А далі, якби по ходу того, як ваш рівень буде зростати, вже можете брати фільми, які ви не бачили. І тоді вже справжні реальні умови, що от ситуація, в якій я не орієнтуюся, і треба зрозуміти, в чому суть. Ну, насправді це така якби ну, психологічна така, як сказати, обманка, що я там щось не готовий, багато чого не розумію. Якщо ви просто перетерпите цих перших двадцять секунд, двадцять хвилин, бо так воно зазвичай працює. Тобто перші п'ять хвилин, ну, типу, а, ну, прикольно, ну, добре, щось по-англійськи говорить, що він там говорить, нічого не розумію, мені якби смішно. Потім це починається такий внутрішній саботаж, що я тут сижу, дивлюся, нічого не розумію, даремно свій час марную. Але як тільки мозок розуміє, що ви тут все рівно сидите і ви звідти не підете, він такий, ага, ну добре, все рівно тут буду сидіти, я звідси не, ну, <laughs> власник мого тіла звідси не піде. Ну, тоді мозок розслабляється і починає дивитися, аналізувати і щось розуміти. Тому протримайтеся півгодинки, і потім почнете розуміти більше слів, більше цього контексту, і вам буде зрозуміло, що, куди, як. А потім вже, якщо у вас є бажання, візьміть якусь частинку фільму, ну от розберіть там прям, а, субтитри, слова перекладіть. Потім знову цю частинку подивіться. І задача тоді, якщо ви так вже працюєте, прям детально все перекладаєте, тоді цю частинку треба переслухати ще раз і зрозуміти все, що ви там послухали. Я таке з студентами на, на заняттях ми практикуємо, беремо якийсь фільм, тобто дивимося якби в цілому, задача зрозуміти, про що воно, але якісь частинки прям беремо, розбираємо. Там задача прям на слух почути, яке там слово людина говорить, а, чи перекласти якесь слово. Ну, різні якби там вправи можна робити, але тут задача, чому без субтитрів, щоб тренувати ось цю навичку, відчувати контекст, розуміти, відчувати, довіряти собі, ну, ризикувати, от на основі того, що я почув, приймати рішення і йти далі. Ну, як в океані. Тобто, ага, декілька там зловив собі, ну, там, там якийсь пліт був, там, там якась дошка, щось докупи якби зробив, ага, можна плисти. Ну і все, і пливемо далі. Тому якби в цьому, в цьому якби суть. Тому не бійтеся, а пробуйте, це не часто у вас такі там завдання є, просто подивитися. А, будуть вихід, вихідний день, більше часу, то продивіться субтитрами. Ну, одним словом, треба і так, і так робити. Просто пам'ятайте, що субтитри – це читання. Все, що ви не робили, мозок читає. А тут нам треба слухання і відчуття контексту. Тому ось так. Сподіваюся, що ви зрозуміли мою думку. Як то кажуть, довіряйте, довіряйте своєму тренеру і робіть те, що вам тренер підказує робити. А коли на одному з тренінгів теж мені така думка відгукнулася. Якби прийшов до наставника, як заплатив вже там стільки грошей, все. Тут наставник дає пораду, там було, як зараз пам'ятаю, про одяг, що купи собі дорогу сорочку, одягни ту сорочку, ходи. І тут одразу, що це за порада така, чому це я повинна робити, що він мені тут такі якісь? Ні, от треба слухатися свого наставника. От він каже так робити. Такий він все-таки купив ту дорогу сорочку і каже, о, зовсім інше відчуття, коли я заходжу на якусь зустріч, я в тій дорогій сорочці.
Ну, так само тут вам тренер говорить, що ідіть і так робіть. Чому? Тому зовсім інші відчуття. А, а спілкування – це ж, ну, емоції, відчуття. І ви різні відчуття тренуєте, як себе поводити в таких ситуаціях. А, зараз повторюся, я говорила про те, що чат джі пі ті – це прекрасний інструмент для тренування. І говорить, там, і писати, щось інше. Але це недостатньо. Чому? Тому що він не передає ніяких почуттів, емоцій. А потім виходить, що жива людина перед вами, а все тут, опа, все воно пішло шкеребеть. Чому? Бо там емоції. Знову ж таки, там оцей контекст, невербальне спілкування. Тому дивіться фільм без субтитрів. Обов'язково це робіть. І іноді додавайте субтитрами. Тому чим більше активностей ви робите, тим швидше ви рухаєтеся до своїх мовних цілей. Так, тому питань більше немає. Я вам дякую, що ви працюєте, задаєте запитання для себе і для всіх, тому що, говорю, перегляди є, але питань чомусь мало. Ну, роблю висновки, що вам все зрозуміло. Це мене тішить, тому що я е, старалася, щоб все було зрозуміло цьому щотижневику. І нагадую ще раз про ту таку маленьку, простеньку вправу, це та цитата. Це не просто почитати і для себе там щось змотивуватися, бо там всі думки насправді дуже класні. Я їх прям підбирала, підбирала. Тобто не просто які там знайшла в інтернеті, я прям підбирала собі якби ці цитати, то, то її треба як цю вправу виконувати. Так, це не просто там для краси почитати, для мотивації, але не лише. Цю цитату треба перше вголос прочитати, щоб проговорити, всі звуки гарно промовляти. А по-друге, проговоріть вголос спонтанно, це таке непідготовлене усне мовлення. Що ви з цього приводу думаєте? Що от я згодний, не згодний. І чому? Ну, дві хвилини, поговоріть. У дві хвилини є у кожного. Насправді, якщо ці всі завдання виконувати регулярно, то це серйозний, серйозний прогрес аж до одного рівня можна закрити за рік, якщо до цього підійти, ну, відповідально. Тому я вам всім бажаю а, під час відпусток <laughs> знаходити на це, ну, знаходити, створювати на це час, ну, дві хвилини є у кожного. А, питаємо про відпустки. Якщо відпустите, щось робити не буду. Ну, не буду, значить не буду, ну, це відпустка. Ну, таке, ну, тобто, ну, це як в спорт. Тобто, я це або це мій стиль життя, або це не мій стиль життя. Ну, тобто, ну, що таке цитату розібрати? Ну, <laughs> це те саме, що робити вранці зарядку. Тобто, це або є частина вашого життя, або немає. Тому, насправді, завдання такі маленькі придумані для того, щоб для це було легко знайти час. Дві хвилинки. Є у всіх. Тому беріть свої блокноти і відпустки. А я ще в соцмережах планую зробити прямо окремий допис, що робити в відпустках, щоб не не порозгублювати ті знання, які у вас є, які завдання можна виконувати. Ну, зокрема, щотижневик – це одне з завдань <laughs> з ним працювати, про цитату поговорити, так, от щось там п'ять речень написати. Ну, це стиль життя, тобто це як спорт. Тобто я їду в відпустку, то що я собі спорт не беру? Ну, то ж все рівно беру. Тому, значить, поки це не стиль життя. Ну, добре, поки ні, так ні, відпустіть цю ситуацію, не треба себе змушувати. Ну, значить, це буде трошки такими, ну, як я казала, як в мене німецька мова, набігами. Тобто є потреба, ага, включилася, щось роблю. Нема потреби, ага, ну це не місце, не місце життя, відклала. Ну, добре, буде треба, знову до цього повернуся.
Але якщо ви хочете володіти англійською мовою на гарному рівні, а ви поки що на початковому етапі, то краще такі паузи не робити. Це вже люди, які на вищих рівнях, собі можуть поїхати в відпустку і ні з ким з іноземців не спілкуватися. Повернуться, і в них проблем не буде. А середнім, початковим середніми рівнями, якщо ціль дойти до вищих, то краще такі довгі паузи не робити. Так, ну все, на цьому закінчу, бо можу тут балакати довго, люблю поговорити. I'm very talkative person. Тому е, слідкуйте за соцмережами, напишу цей допис, що робити відпустку. І хто з Білої Церкви, буду рада вас бачити п'ятнадцятого червня в магазині «Сила розуму». В соцмережах я розміщу посилання на реєстрацію, вхід вільний, але мені треба розуміти, яка буде кількість людей, бо там не так багато можна вміститися. Тобто вже двадцять людей там не поміститься. Тому десять-дванадцять максимум. Тому хто хоче бути, буду рада бачити. Все, до зустрічі, до нових зустрічей і до зустрічі в соцмережах. Там частіше зустрічаємося. Все, до побачення, всім гарного вечора.